Ми пропонуємо, і думаю, що нас партнери можуть підтримати, але ми пропонуємо русським припинення вогню до зустрічі лідерів. Моя така думка особиста. Перше, ми готові до зустрічі, одразу хочу, щоб не було будь-яких інсинуацій. Зустріч на вибір русських, Стамбул, Ватикан, Швейцарія, все це є. Ми пропонуємо зустріч з понеділка в будь-який день. А чому припинення вогню до зустрічі лідерів? Тому що <clears throat> ми зустрінемось, якщо немає жодного ніякого порозуміння, якщо немає бажання деескалації, немає бажання і поглядів, як це завершити, то припинення вогню закінчиться в цей же день. З боку русських, односторонньо. Будь ласка. Якщо ми побачимо, що можемо продовжувати діалог і готові до відповідних кроків деескалації, то ми продовжимо режим припинення вогню. Так, з американським моніторингом, з американськими гарантіями посередництва.